Десять тем для початку розмови з дитиною. Перше. Якщо б я працював у зоопарку. В цій темі можна поговорити про улюблених тварин, як піклуватись про живих істот або про важливість праці. Друге. Коли я лечу літаком, їду потягом, машиною тощо. Обговорюйте подорожі у різні місця, досвід польотів або поїздок дитини, збирання речей, що потрібно брати або не потрібно і чому. Чи подобається це дитині. Тут також можна обговорити тему переїздів. Третє. Якби я міг літати. Тут можна обсудити космос, а також переваги цієї суперсили, використання особливих талантів для допомоги іншим або собі. Що б дитина зробила, якби вміла літати? Четверте. Якби я був твариною. Які сильні і слабкі сторони має та чи інша тварина? Які можливості, що є у тварини, дитина хотіла б мати? Як би їй це допомогло і в яких ситуаціях? П'яте. Якщо я загубився. Це важлива розмова про безпеку. Як би дитина діяла в такій ситуації, як би вирішувала проблему? Також проговорити всю важливу інформацію, адресу, номери телефонів тощо. Не забувайте про правила нижньої білизни, які дитина повинна знати. Шосте. Якби я мав сто золотих монет. Тут можна проговорити про рахування, про те, чи ділитися з іншими, коли і як. Що дитина зробила би? Зберігала б їх чи веселилась, купуючи іграшки, книжки, витрачаючи на розваги. Сьоме. Завтра, коли я прокинусь. Ця історія може бути з відкритим фіналом, щоб дізнатись, що відбувається в уяві дитини на фоні кожного дня. А що б вона хотіла зробити? А ви як уявляєте ваш бажаний день? Вісім. Якби я міг зробити подарунок. Що і кому дитина хотіла подарувати, якщо б могла? Хтось хоче одні подарунки, а хтось інші. Хай дитина пофантазує, які подарунки можуть подобатися іншим і чому. Можливо, прийшов час поговорити про те, що іноді потрібно враховувати інтереси інших. А що хотіла б отримати сама дитина? Дев'яте. Я люблю канікули і свята, тому що поговоримо про те, як дитина хотіла проводити час у колі сім'ї, що їй цікаво, а що ні, як би виглядали ідеальні канікули в її уяві, які вона любить свята і за що. Десяте. Якби я знову став малюком. Особливо важливо говорити про це зі старшими братами і сестрами. Ви будете знати, що вони знають, думають про життя малюків і життя менших дітей у вашій сім'ї.